Дивіться, коли ви виходите на стадіон, ну, чи на локацію, де ви бігаєте, парк, наприклад, ваша кров насичена киснем в межах норми, ну, скажімо так, збалансовано десь. Якщо уявити, ну, мені складно <laughs> показати, бо я тримаю телефон. От є верхня межа норми, є нижня межа норми. І те, що посередині, це межа, ну, ну, типу, це те, що в нормі. Верхні, верхня межа перенасичення киснем крові. І нижня межа, це значить, кисню в крові не вистачає. Все, що в нормі, діапазон норми, да? Там концентрація кисню змінюється, але ми фізично цього не можемо відчути. У нас нема таких рецепторів, які нам би підказували, наскільки наша кров насичена киснем. Ми відчуваємо тільки верхній поріг і нижній поріг, тобто перенасичення киснем і недостаток кисню. Оце ми можемо відчути. А, а динаміку в межах норми ми не відчуваємо. І це дуже важливо це знати. Про це не кажуть. І це дуже важливо знати. Чому? Тому що коли ви виходите на пробіжку, у вас кисень, концентрація кисню в межах норми десь посередині, ну, уявімо, да? І якщо ви не з тою швидкістю стартане, почнете бігти, наприклад, швидше, ніж потрібно. Ну, проблеми завжди виникають, коли люди починають бігти швидше, ніж потрібно. А, ось в школі, я пам'ятаю, мені дуже складно давалося, давалися пробіжки. Я починав бігти десь секунд десять-двадцять, інколи тридцять, в мене було все в порядку, і потім різко починало боліти в боку, починала круж-, кружитися голова, зажиматися легені, я не міг глибоко вдохнути, мені було тяжко. Потім після таких пробіжок в мене, ну, тошнота ще була, нудота. Ось, і я тоді не міг зрозуміти, ну, чому мені погано, я міг списати це на операцію на серце, типу слабенький клапан, пролапс і так далі. Це, типу, я міг списати на, на ці фактори, чому в мене не виходить бігати, але мені все моє дитинство, да, там, юність, коли, коли я думав про, про, про біг, що в мене не виходить, в мене не складався пазл. Чому, коли я починаю бігти, оці перші тридцять секунд я відчуваю себе нормально? Чому так? Чому не одразу мені погано, а оці тридцять секунд?
І ось коли я вже почав вивчати цю тему, ставити експерименти на собі, я дійшов висновку, що ось <clears throat> причина в тому, що ми не відчуваємо динаміку концентрації кисню в нормі. Ми не відчуваємо, як рівень кисню просідає в нашій крові і доходить до мінімальної допустимої. Коли просідає концентрація, що відбувається? Наш мозок, він так побудований, що йому не потрібно, щоб ми пробігли десять кілометрів. Йому потрібно, щоб ми вижили. І тому він робить якісь міри, приймає якісь міри, заходи для того, щоб витягти якомога більше кисню, що залишився в крові. І для цього він починає наганяти кров в голову до мозку, щоб витягти звідти. Що відбувається? Організм починає звужувати судини, у нас починає підніматися тиск. Далі, наступним кроком, він спазмує м'язи навколо легень, для того, щоб ми не могли зробити глибокий вдих. Тому що коли ми робимо глибокий вдих, легені на, насичуються кров'ю і відтягують цю кров з організму від мозку. Да? Тому ми, ну, з, з, йде спазмування м'язів навколо легень, ми не можемо зробити глибокий вдих. Наступний крок, що відбувається, це організм починає спазмувати ще один орган, який є кров'яним депо. У нас є три органи, які виконують функцію кров'яного депо. Перший – це легені, другий – селезінка, третій – печінка. І ось, коли зажаті легені, це може відбуватися паралельно, але разом з легенями зажимається, спазмує ще м'язи навколо селезінки або печінки. Тобто під час бігу, якщо пригадаєте, коли у вас був такий досвід, що боліло в боку, ви можете пригадати. Було, схвачувало, ну, типу, спазмувало і така різка боль з'являлася або в лівому боці, це частіше за все, і це селезінка, або в правому боці, це печінка. І у нас кружиться голова, стають ватними ноги. Це все через те, що ми з не тою швидкістю стартанули. Тобто м'язи вже почали активно працювати, вони почали активно витягувати кисень з крові, тому що ну, самим великим Самим великим, як це, потребителем кисню під час фізичних навантажень це є м'язи. Да? Вони починають витягувати кисень з крові, і, але ми ще не прогріли кров, судини ще не роз, розширились, кровоток ще не прискорився, і м, кисень поступає менше, ніж витягується. Тому така, ну, ми отримуємо таку ситуацію. Ем, для того, щоб запобігти цьому, є правила. Дуже якісно, завжди в сто відсотків випадків воно працює. Що треба робити? Зараз в новому відео розкажу.